Де пропали гроші, які люди відкладали на книжку? Так звані ощадкаси. Є багато міфів, а я зараз вам розповім правду. Отож, книжки. Поняття гроші на книжку, воно розпочалося тоді, коли Радянський Союз вже почав своє існування. Це було приблизно у двадцять третьому році. Далі, у двадцять шостому році, створили перші ощадкаси. І ці ощадкаси, вони вже робили деякі банківські операції. Люди з двадцять шостого по вісімдесят сьомий рік постійно клали гроші на книжки, їх це зобов'язувало. І це стало настільки популярним за ці роки, що практично третина В В П Радянського Союзу складали гроші людей на книжках. Тепер що відбувається далі? В цьому ж вісімдесят сьомому році створюють Ощадний банк. З цього часу він зберігає ці гроші. Далі, в дев'яносто першому році починається економічна криза. Економіка Радянського Союзу повністю лягла. Дефіцит бюджету на той момент складає тридцять цілих дев'ять десятих від В В П Радянського Союзу. Яке було прийнято рішення? Вирішили за рахунок грошей громадян, які були збережені на ощадних книжках, закрити цю прогалину. А, важливо сказати, що гроші, якими перекрили цей борг, вони і так були в постійному обороті в руках держави. Але в даній ситуації держава вже не могла ці кошти повернути. Що відбувається далі? У дев'яносто першому році відбувається так звана грошова реформа Павлова. Так звали тоді, тодішнього прем'єр-міністра. двадцять другого січня дев'яносто першого року у вечірньому випуску новин Держбанк Радянського Союзу звертається до населення з наказом терміново обміняти п'ятдесят та сто рублеві купюри на нові нового зразка. Купюри зразка шістдесят першого року виходять з обігу. Натомість актуальні купюри зразка дев'яносто першого року людям дають три дні часу на те, щоб обміняти старі на нові. Уявляєте цей ажіотаж? Звісно, починаються формуватися великі черги. І та частина людей, які не встигли поміняти свої заощадження, ту невеличку частину готівки, яка залишилась у людей на руках, ці гроші просто перетворилися на папірці. Крім того, ті, в кого в сумі було більше, ніж, ніж тисяча рублів, під час обміну їм потрібно було ще й пояснювати походження цих грошей. Що відбувається далі? В момент мільйони людей втратили гроші, які вони накопичували, і залишилися ні з чим. А ті гроші, які залишилися на книжці, влада пообіцяла в березні дев'яносто першого року компенсувати. Але зняти ці гроші не можна було. Ці кошти будуть переведені на спецрахунок, і зняти їх можна буде лише через три роки. Що відбувається далі? А далі в нас відбувається розпад Радянського Союзу. І в дев'яносто другому році Відбувається вже у Росії на той час реформа Гайдара. Вирішили вже не стримувати ціни на товари, а відпустити повністю процес, і ціни різко пішли вгору. Починається масова інфляція. Щоб ви розуміли, рівень інфляції тоді складав дві тисячі шістсот відсотків. І через три роки, коли люди отримують нарешті доступ до своїх грошей, які були збережені на зберегкнижках, так званих ощадкасах, ці гроші вже нічого не варті. За них практично нічого неможливо купити. Так от, міф про те, що хтось один взяв і обікрав, це просто міф, видуманий суспільством. Насправді просто влада латала дірки за рахунок грошей людей. А тепер до чого ця вся історія? Зараз у вас теж непростий період, у всіх нас. Що буде завтра, ми не знаємо. Купляти долари невідомо. Чи долар буде, теж невідомо. Купляти євро невідомо, чи євро буде. Невідомо, чи буде гривня. Взагалі нічого не відомо. То що робити? Як грамотно зберігати кошти? Як грамотно зберігати кошти так, щоб потім не пожаліти про це? Як колись пожаліли люди, які відкладали гроші на ощадкаси? Відповідь є в моєму Telegram-каналі. Переходьте за посиланням в описі профіля і доки не пізно збережіть ваші кошти, щоб потім ви не залишились папірцями, як залишилися в дев'яносто другому році власники грошей в ощадкасах. До зв'язку, до зустрічі в закритому Telegram-каналі. Посилання в описі профіля. До зустрічі!